І є відчуття, що деколи не ми керуємо телефоном, а телефон керує нами.
Все, спати треба лягати.
Ей, Танюха, пс, це я, твій телефон. Візьми мене в руки. А раптом там щось важливе. Не пропусти свою знижку на рубіроїд, замовляй вже.
Так і знала нічого важливого.
Ну, раз ти взяла, зайди в інстаграм. Давай, давай, листай стрічку, ще листай. Не лайкай, не вдивляйся, просто тупо листай стрічку. Так, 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 це твоя подружка, це подружка з роботи. Але вона, звісно, страшна. Напиши їй щось гарне. Напиши, яка вона гарна. Так стоп! Фен Дайсон по знижці? О, а це цікаво.
Ні-ні-ні, все, досить.
Тс, Танюха, а котра година зараз? Так і скільки?
Так перша ночі.
Саме час зайти в календар.
Нащо мені той календар?
Ну, хіба тобі не цікаво, на який день випадає твій день народження в 2025 році, а в 2026, а в 2032? Цікаво. А є кінець календаря, а? До речі, Танюха, моя пам'ять майже заповнена, настав час перебрати всі фотографії.
Ху, розрядився.
Ей, Таня, це холодильник. Подивись, нічого не бери. І закрий.
Ей, це телевізор. Чи продай мене, чи викинь.
Ей, телек, це вафельниця. Хрін вона тебе викине.
Нам дуже бракувало якихось таких позитивних емоцій, тому це, типу, топ для нас сьогодні був. Ми дуже раді. <laughs>